На рисунку зображено куб, скільки всього площин, паралельних прямій А Б, містять грані куба. Десятий клас, розміщення фігур у просторі розглядаємо. Площина, яка паралельна прямій А Б, це в нас буде верхня основа. Ще є площина, яка паралельна А Б, це буде бічна грань. Я бачу дві площини, чи так? Напишіть, скільки у вас. Я бачу лише дві, тому відповідь саме В буде правильною. Паралельність нам не потрібно доводити, але, звичайно, ви можете згадати, це називається ознака паралельності прямої площини, знайти в верхній основі пряму А один, Б один, яка паралельна А Б, так само вчинити з бічною гранню. Знайти е, пряму, наприклад, С Д, яка паралельна А Б, лежить в площині С Д Д один. І якщо хоч одна пряма площини паралельна даній прямій, тоді пряма паралельна усій площині. Така є у нас ознака. Ну що, я впевнена, що це дуже легко, так же ж? І от уже наразі ми п'ять завдань опрацювали. Якщо все правильно, ви отримали п'ять балів, і це прохідний бал в двадцять п'ятому році і в двадцять четвертому році був. Якщо дивитися уважно, це різні класи, це не тільки п'ятий, шостий, як хтось запевняє. Далі будуть інші задачі.